тридцять перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Останній дзвінок. Діти сміються, тримають квіти, звучить музика. Учителька англійської мови Тетяна Павлюк стоїть на лінійці, так як стояла десятки років, і тут в кишені дзвонить телефон. Вона вибігає з лінійки, щоб не говорити перед учнями. Номер незнайомий, вона бере слухавку і чує: «Приїжджайте на впізнання». Тетяна каже: «Ви помилилися, мені ж казали, що збігу Д Н К немає». А у відповідь знову: «Приїжджайте на впізнання». Так вона дізналася, що й чоловік Леонід Павлюк, вчитель історії, якого вона чекала з полону два роки, загинув. Леонід і Тетяна прожили разом тридцять сім років. Познайомилися ще в Луцькому педагогічному інституті. Він історик, вона англійська, і вся їхня сімейна історія навколо школи. Леонід любив книги про історію, навіть вів список тих, які ще має докупити. В журналах ставив свої знамениті штахетини, казав: це не одиниця, це шанс. З неї можна зробити четвірку, сімку, десятку. Я завжди даю шанс. Учні його обожнювали, бо він говорив не так, як в книжці, не читав конспекти, він думав, аналізував, сміявся, сперечався, жив історією. Леонід не мав сумнівів, що велика війна буде. Він казав, Росія завжди хоче війни, вона не зупиниться. Коли двадцять четвертого лютого все почалося, він не міг собі знайти місця. Пробував плести сітки і весь час ходив, дивився, нервував. Внутрішній поклик був настільки сильний. Сини благали його не йти. Тату, тобі вже понад п'ятдесят, тато, подумай. Та в понеділок, двадцять восьмого лютого, Леонід поїхав в місто, типу в магазин, і повернувся вже добровольцем. Він поклав повістку на стіл і сказав директору школи: коли закінчиться війна, я прийду до класу, а діти спитають: Леонід Вікторович, а де ви були? І що я їм скажу? У травні дві тисячі двадцять другого року він потрапив на Донеччину. двадцять другого травня син говорив з ним востаннє, потім тиша. У серпні рідні випадково побачили на російському відео, як Леонід називає своє ім'я. Це була така радість, що Тетяна розіслала відео всім. Учні молилися, всі чекали. А потім дзвінки від звільнених: живемо, тримаємося, читає нам історію, розповідає про Україну. Це давало сили триматися. Він мав бути в списках на обмін у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Чотири хлопці з їхнього містечка повернулися, а про Леоніда сказали лише «ми не бачили його з літа».
Тетяна продовжувала заспокоюватися, збію у Д Н К немає. А тим часом у морзі в Броварах лежало тіло, в кишені записка. Павлюк Леонід Вікторович, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження, дата смерті перше вересня дві тисячі двадцять третього року. Коли Тетяні зателефонували тридцять першого травня, вона стояла серед школярів на останньому дзвонику, серед квітів і дитячого сміху, і почула найстрашніше в своєму житті. Труна була легкою. Труну радили не відкривати, і Тетяні дали лише фотографії. Він був дуже худий, тільки кістки. Ноги страшенно набряклі, я впізнала родинку на обличчі. Він ішов на війну, то важив сто п'ять кілограм, а труну четверо чоловіків несли так легко, що Тетяна каже, я не впевнена, що там хоч п'ятдесят було. І тепер інколи думаю, може його там не було. В російських документах написала «серцева недостатність», але всі знають, у яких умовах вони жили – картопляне лушпиння, риб'ячі кістки, години стоячі, холод, хвороби. Леонід любив бджолярство. Пригощав всіх медом, медовухою. Куди б не поїхав, в Карпати, на екскурсію, він завжди брав мед. Тепер вулики стоять порожні, бджоли зникли, коли він поїхав на схід. Тетяна каже, останній раз я бачила бджіл у травні дві тисячі двадцять другого року, а потім вони просто пропали. Як він поїхав, так і вони. восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року Рожище попрощалось із Леонідом Павлюком. Поховали його на Алеї Слави. Тетяна тепер їздить до могили на велосипеді, так як він їздив колись на роботу. Дивлюсь на Льоніну могилу, а за ним полеглий Тарас Меліс, недалеко Віталій Кавка, Іван Перій, усі його учні, діти, яких він вчив, і тепер вони всі лежать тут разом.